Доброго вам здоров'я, шановні! десяте грудня Православна церква згадує сьогодні мучеників Мини, Єрмогена і Євграфа. За народними прикметами десятого грудня передбачали погоду на найближчі дні та навіть на всю зиму. Якщо в ніч на це свято зірки яскраво сяяли, то слід чекати морозу, а тьмяні зірки обіцяли відлигу. Голосне ранкове цвірінькання горобців віщувало потепління, а багряний відтінок на небі під час сходу сонця – сильний вітер. Дим із комина, що піднімався прямо вгору, був передвісником лютих морозів, а якщо стелився по землі, то це обіцяло потепління. В народі десяте грудня називають святом Мини Красномовного. Вважали, що в цей день святий нагадує про важливість ясності і обачності, застерігаючи людей від сутінків розуму, стану, коли складно відрізнити світло від темряви, а істину від обману. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, вірування, знання, обряди. Я вам ще розкажу сьогодні, дуже цікаві будуть обряди. Розкажу, що сьогодні треба зробити, що сьогодні не можна робити, так само розповім. Тому, будь ласочка, додивіться, це дуже важливо, щоб ви додивилися відео до самого-самого кінця. Також ставте лайки, вподобайки і пишіть довгі-придовгі коментарі, це так само дуже важливо. І робіть репости, якщо ваша ласка, якщо є така можливість, щоб допомогти ще більшій кількості українців дізнатися про наші традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую святим цього дня за заступництво і я дякую всім захисникам України за цей день, за десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. десяте грудня, а це було двадцять третє грудня за старим стилем, Православна церква сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Мини, Єрмогена та Євграфа. Це видатні християнські подвижники, які загинули за віру на початку четвертого століття. В той період імператор Максиміан, відомий своїми жорстокими переслідуваннями християн, панував в Римській імперії. Оскільки імператор вірив у язичницькі ідеали, він всіляко придушував поширення християнської віри. Для наведення порядку між християнами і язичниками в Олександрії Максиміан відправив одного із своїх вірних підданих – Міну з Афін, відомого своїм блискучим даром красномовства. Завдяки своєму дипломатичному таланту Мина дійсно зміг примирити ворогуючі сторони, але мав ще одну місію, приховану від імператора. Будучи таємним християнином, Мина використовував своє становище для поширення християнських цінностей серед населення, а в своїй діяльності покладався на підтримку свого вірного секретаря Євграфа. Секретар Євграф не лише допомагав в повсякденних справах, а й був глибоко відданий вірі, допомагаючи Мині проповідувати християнські ідеї серед мешканців Олександрії. Їхня відвага і самовідданість справі викликали повагу і захоплення серед віруючих, але також і гнів імператора, що привело до трагічного фіналу для обох мужніх подвижників.
Дізнавшись про зростання впливу християнських проповідей, імператор Максиміан негайно відправив до Олександрії свого довіреного представника Єрмогена. Йому було доручено провести суворий суд над Миною та здійснити очищення міста від шкідливих, в лапках, звісно, християнських ідей. Єрмоген, хоч і був язичником, здобув репутацію непідкупного й мудрого судді, що додавав поваги його слову серед містян. Після жорстоких катувань Мина дивовижним чином зцілився від ран, що вразило навіть стійкого Єрмогена. Це стало переломним моментом для самого судді. Побачивши непохитну віру й дивовижне одужання Мини, Єрмоген прийняв християнську віру. Його навернення, яке він відкрито засвідчив, викликало переполох в місті, адже нещодавній язичницький суддя став прибіжчиком віри, яку він мав би викорінювати. Коли Максиміан особисто прибув до Олександрії, аби засвідчити силу своєї влади, він зіткнувся з незламністю трьох мучеників – Мини, Єрмогена і Євграфа. Їхня віра й мужність викликали в імператора не милосердя, а лютий гнів. Максиміан віддав наказ стратити всіх трьох, а їхні тіла викинути в море, щоб не залишити й сліду їхнього подвигу. Однак християни знайшли тіла мучеників, і їхні мощі пізніше були перенесені до Константинополя, де вони згодом стали предметом глибокого вшанування. Цього дня віряни можуть відвідати храм або звернутися до святих в молитві вдома. Святий мученик Мина, поряд із такими знатними святими воїнами, як Георгій Побідоносець, Дмитрій Солунський та Феодор Стратилат, відомий своєю відвагою та миротворчим духом. Його подвиг – це символ мужності та злагоди, і до нього часто звертаються за натхненням у важкій справі примирення ворогуючих. Особливе місце в шануванні святого займає його дар зцілення, адже за переказами Мина мав чудотворну здатність повертати зір сліпим. Тож його просять про здоров'я очей, зцілення зору, а також про внутрішнє прозріння, щоб допоміг розрізнити правду і обман. З цим днем пов'язаний також народний звичай. Жінки, що займаються рукоділлям, вважаються, що цього дня воно принесе не лише особисту удачу, а й гармонію в домі, тож обов'язково треба щось сьогодні зробити власноруч. З цього дня вже активно починали готуватися до різдвяних свят. Хату наші предки ретельно прибирали, щоб в домі було чисто й охайно. Стіни та лави мили водою з додаванням попелу або настою трав, наприклад, полину чи м'яти, що символізувало очищення не лише від бруду, а й від негативної енергії та злих сил. Долівку, якщо була глиняна, оновлювали, змочуючи її водою, щоб надати свіжого вигляду. В святкові дні її часто посипали духмяними травами, чебрецем, м'ятою чи любистком. Вікна та двері також мили і натирали, а на свята іноді прикрашали візерунками з крейди чи вугілля.
Образи ретельно витирали від пилу, двір підмітали та прибирали сміття, щоб створити порядок. Перед святами двір міг посипатися піском або соломою для урочистої атмосфери. Господарські споруди, комори, стайні, клуни, стодоли, хліви також чистили. Особливу увагу приділяли худобі. Її годували найкращим кормом, особливо догоджали свиням, які мали згодом піти на різдвяний стіл. Вірили, чим краще нагодувати свиню, тим жирніше вона буде до свята і тим кращим буде добробут в хаті. Ну і в родині взагалі. У зимові свята ще клали сіно чи солому перед входом. Наші предки цими днями проводили різноманітні обряди, ритуали, і ви так само можете сьогодні провести обряд від безсоння дитини, особливо якщо дитина хворіє і сама не спить, і вам не дає. Для цього ввечері, як стемніє, в місячну погоду, треба вийти до дерева, дуба чи берези, обійняти його та промовити наступне справжнє українське замовляння. Вечір добрий, дубе, березо. Посватаймось, побратаймось. В мене є син або дочка, болящий, назвіть ім'я, то я йому вимовляю плаксивці, марудивці, неспокійниці. Йдіть собі легенько, тихенько на дуби, на берези. Після цього вам треба повернутися до місяця і промовити наступне замовляння. Вечір добрий місяцю ридаючий. Чого мій син або дочка плаче, ридає, сну немає. Поїхав Іоанн Хреститель і привезе моєму сину сон зо всіх сторон, легенький, тихенький. Після цього можете вертатися додому. Ще й сьогодні можна прочитати замовляння на хворого від болю. Хворого треба посадити на порозі хати на помело. А той, хто буде читати замовляння, має при собі мати іглу, ніж та веретено. Треба стати над хворим і прочитати таке замовляння. Поганий страшище, поганий болище, чого снапав, бодай єс пропав. Ци з вітру, ци з сонці, ци з пустоти, ци з охоти, ци з роботи, ци від пса, ци від кота, ци від християнина, ци від грому, ци від дощу, ци від гадини, ци від огню, ци в півночі, ци по півночі, ци в полудні, ци по полудні. Колись напав, бодай єс пропав. Іглов ти колю, ножом ти ріжу, веретеном ти прибиваю. За ліси, за скали, у вічну пропасть я тя відсилаю. Потім ці предмети треба покласти на покуті і тримати там три дні, аби очистилися. Що не можна робити в цей день?
десяте грудня вважається днем, коли особливу увагу приділяють власним словам і вчинкам. В цей день категорично не можна сваритися, підвищувати голос, лаятися та ображати інших. Будь-які негативні слова та емоції, випущені цього дня, можуть мати довготривалий вплив і повернутися сторицею. За повір'ями, все сказане десятого грудня має особливу силу, тому варто зберігати мирний і доброзичливий настрій. Також не слід поширювати чужі таємниці або розкривати особисті секрети, а довіряти важливі справи незнайомим людям вважається особливо ризикованим. Що стосується фінансових справ, то цього дня потрібно уникати необдуманих витрат. Легковажне ставлення до грошей може призвести до нестабільності в наступні місяці. Лицемірство, лесть та прагнення догодити комусь також не вітаються. Вони можуть стати тягарем на цілий рік, відводячи від справжнього шляху. Слід обережно братися за нові обов'язки, щоб уникнути життя не свого життя через обтяжливу відповідальність, яка вам не притаманна і не потрібна. Цей день вважається невдалим для риболовлі, а в домашніх справах радять бути стриманими, не відмовляти в милостині і допомозі нужденним, не ображати тварин. Важливо провести цей день, не замкнувшись вдома, а принісши користь оточуючим і приділивши увагу добрим справам. Шановні глядачі, якщо ви в дві тисячі двадцять четвертому році дотримуєтеся Різдвяного посту, то сьогодні, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, дозволяється вживати гарячу їжу з олією. Іменини десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Олександра, Олексій, Ганна, Григорій, Євген, Іван, Костянтин, Михайло, Микола, Петро, Сергій, Степан, Тетяна та Ангеліна. Ім'я Ангеліна має грецьке походження і утворене воно від слова «ангелос», що означає вісник або посланець. Воно асоціюється з ніжністю, добротою та духовністю. Ангеліна зазвичай проявляє чуйність і готовність допомогти, що робить її приємною в спілкуванні. Вона часто схильна до креативності, дуже любить мистецтво, музику чи інші види самовираження. Попри зовнішню м'якість, Ангеліна може бути наполегливою та впевненою, особливо якщо йдеться про важливі для неї речі. Вона має добре розвинену інтуїцію та здатність розуміти почуття інших, часто приймаючи рішення, керуючись внутрішнім відчуттям. Ангеліна прагне гармонії та миру у відносинах. Вона може бути мрійливою, але водночас прагматичною, коли це необхідно. В неї велике добре серце, але вона може бути вразливою, особливо в стресових ситуаціях.
Цінує сім'ю та близьких людей, створюючи затишок і атмосферу тепла, будучи відданою дружиною та турботливою матір'ю. Ангеліна добре проявляє себе в професіях, пов'язаних із творчістю, педагогікою, медициною чи благодійністю. Вона також може досягти успіху в ролі лідера завдяки своїй здатності надихати інших. Для Ангеліни сприятливим буде аметист, який підсилює духовність, знімає стрес і сприяє гармонії. Шановні глядачі каналу «Яке сьогодні свято?» З нагоди десятого грудня, дня вшанування святих Мини, Єрмогена і Євграфа, бажаємо миру, злагоди й достатку в кожній оселі. Нехай цей день надихне вас на добрі вчинки, ясні думки і обачність у словах та діях. Хай ваш дім буде сповнений теплом і гармонією, а серце вірою і любов'ю. Нехай прикмети цього дня обіцяють лише хорошу погоду в душі й довкола вас. А всі труднощі знайдуть своє вирішення. Пам'ятайте про важливість ясності думок і сердечності в діях, які так цінували святі мученики. Бережіть мир в своїх родинах та спільнотах, і нехай цей день стане новою сторінкою в історії вашого благополуччя та щастя. Ось такий день сьогодні цікавий, шановні глядачі, але ж завтра знову буде день, це буде новий день, це буде вже одинадцяте грудня. Ми потихенечку наближаємося до Різдва і готуємося до нього вже активно, вже з цього дня суперактивно готуємося. І завтра так само на цьому каналі будемо дізнаватися з вами про те, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Обов'язково приходьте, бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. Слава Україні!